Оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ICTV» та Вікон СТБ. Лідери європейських країн, включно з президентом України Володимиром Зеленським, а також керівники Євросоюзу та НАТО зібралися у Лондоні на саміт щодо України. Як повідомив британський уряд, у порядку денному три головні питання: зміцнення позицій України нині, включно з постійною військовою підтримкою, посиленням економічного тиску на Росію. Необхідність укладення міцної довгострокової угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні та гарантує, що вона зможе стримувати і захищатися від майбутніх російських нападів, та наступні кроки з планування надійних гарантій безпеки. Володимир Зеленський у британській столиці від учора прилетів туди з Вашингтона після скандалу в Білому домі. Вздовж руху його кортежу вишикувалися учасники акції на підтримку України. Зеленський провів перемовини з прем'єром Кіром Стармером. Той зустрічав його не на порозі резиденції, як це заведено, а трохи пройшов назустріч. Сьогодні Зеленський, крім участі в саміті, побачиться з королем Чарльзом III та проведе кілька двосторонніх зустрічей.
Well, let me just say that
Дозвольте мені просто сказати, що вам дуже-дуже раді тут, на Даунінг-стріт. І як ви почули з вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства. Ми будемо стояти з українцями скільки знадобиться, щоб досягти того, чого ми хочемо – міцного миру для України, який ґрунтується на суверенітеті та безпеці, що важливо і для Європи.
cheering in the street.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні перед сьогоднішнім самітом у Лондоні провела телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Подробиць не повідомляють. З усіх європейських лідерів Мелоні має найкращі відносини з нинішньою адміністрацією Білого дому. Вона закликає провести терміновий саміт за участі Сполучених Штатів, європейських країн та їхніх союзників. Президент Франції Еммануель Макрон також дзвонив Трампу. Гнів того на Зеленського, за словами Макрона, не стих. Французький лідер вважає, що для відновлення відносин щось мають зробити обидві сторони. Макрон наголосив, відмежування від України не в інтересах Сполучених Штатів. Він вважає, що укласти тривалий мир усе ще можливо, і мир цей має бути справедливим для Києва. Тим часом президент Чехії Петр Павел вважає, що для досягнення цього час подумати про створення широкої коаліції. Мир на умовах агресора називається капітуляцією і лише заохотить усіх теперішніх і майбутніх агресорів.
Jím světa uspět. My chceme žít ve světě, kde pravidla jsou respektována.
Вільний світ має протистояти злу, наголосив чеський лідер. Цієї ночі Росія випустила по Україні 79 ударних дронів. Наші сили оборони знищили 63 безпілотники, ще 16 локаційно втрачені і не досягли цілей. Про це повідомили у повітряних силах України. Дрони запускали із кількох напрямків з території Росії – Брянська, Міллерова, Орла та Приморсько-Ахтарська. Атаку відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Через черговий нічний терор постраждали Харківщина, Сумщина, Хмельниччина та Запоріжжя.
На Хмельниччині в селі Пирогівці поранено жінку. Росіяни атакували населений пункт вночі шахедом. Він впав прямісінько на один з приватних будинків, повідомили в ДСНС. Рятувальники там гасили пожежу. Через потужну вибухову хвилю пошкоджено ще 9 приватних будинків. Також понівечено електротрансформатор, лінії електропередач та дах ангара одного з підприємств. Нині пожежу локалізовано, постраждалу забрали до лікарні.
Сильний гул і таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну, а що дивило? Нема, ні одного вікна нема. І шифер в сараї зняло, і двері.
Двох людей поранила російська армія в Одесі. Напередодні ввечері ворог вдарив по портовій інфраструктурі міста балістикою. Постраждали двоє працівників порту, вони у лікарні. Попередньо окупанти застосували ракету типу «Іскандер-М», повідомили в обласній прокуратурі. Пошкоджена інфраструктура та два цивільні судна, контейнеровоз під панамським прапором, що належить провідній європейській компанії, а також судно під прапором Сьєрра-Леоне, яке транспортувало понад 21 тисячу тонн кукурудзи та сої на експорт. Двоє людей загинуло, ще 10 дістали поранення на Херсонщині за минулу добу через обстріли російських терористів. Про це повідомили у Херсонській облвійськадміністрації та прокуратурі області. Літня жінка померла у лікарні сьогодні вранці. Вона зазнала травм в Антонівці через скид росіянами вибухівки з дрона. Ще одна 63-річна жінка вчора загинула у Бериславі. Її дім обстріляли окупанти. У лікарні також 11-річний хлопчик. Його росіяни поранили у Дар'ївці, скинувши вибухівку з дрона. Загалом за минулу добу армія Росії обстріляла 37 населених пунктів області. Двоє загиблих та семеро поранених на Донеччині. Напередодні росіяни майже 3000 разів обстріляли регіон. За даними обласної військової адміністрації, під ударами ворога опинилися Покровськ, Краматорськ, околиці Торецька, Лимана та Мирнограда. Загалом же росіяни з артилерії, дронів та керованими авіабомбами атакували більше 10 населених пунктів біля лінії зіткнення. В регіоні фіксують численні руйнування житлового сектора і соціальної інфраструктури. В облвійськадміністрації вкотре закликали людей евакуюватися з прифронтової зони, особливо це стосується Костянтинівки та Покровська. А Харків оговтується від чергової російської атаки. Напередодні комунальники прибирали наслідки обстрілу російських бойових безпілотників. У ніч проти суботи під ворожі удари потрапили 75 будинків. У трьох районах міста вилетіло понад 1000 вікон. Окупанти били по мирних людях, коли вони спали. Під вогонь потрапили і лікарні. Ворог продовжував завдавати ударів, навіть коли тривала рятувальна операція. Зруйновані магазини, АЗС, автомобілі. Як Харків пережив черговий російський терор? Репортаж Тетяни Доцяк.
Анатолій з дружиною чекають комунальників. З хвилини на хвилину їм мають закрити вікна ОСБ листами. У ніч проти суботи подружжя прокинулося від вибуху. Їх накрило уламками скла просто у ліжку.
Я вже чув, як на мене стекло посипалось, он чуть лоб порізало. Документи взяли, оділися і швидко вискочили на вулицю. І скора приїжджала, пожарники приїхали, рятувальники приїхали. Тоді поліція позже під'їхала.
Усю суботу комунальники прибирали наслідки ворожих обстрілів у трьох районах. Вночі упродовж години окупанти завдали по місту 9 ударів. За даними міської ради, під вогнем опинилися 75 будинків. Вилетіло понад 1000 вікон, як от у квартирі Тамари. Дівчина з Вовчанська втекла звідти від російських обстрілів. Та окупанти і тут не дають спокою.
Проснулися із-за того, що відбувся вибух, і почули, як вікна сипляться, піднявся дим, пил.
У різних районах Харкова палали пожежі. Вогонь охопив і покрівлю лікарні, що у середмісті. Ударом вирвало два поверхи, зруйнувало перекриття. Рятувальники разом із поліцією та волонтерами на ношах виносили людей. Евакуювали 54 важкохворих і лежачих пацієнтів психоневрологічного диспансеру-інтернату, розповідає начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Рятувальну операцію доводилося кілька разів переривати через повторні удари. Зараз пацієнти у безпеці.
Ускладнення було те, що всі ці люди маломобільні, їм потрібен необхідний догляд і відповідні умови. Да, тому це було зроблено, тимчасово їх розміщено було, ну і далі будемо створювати вже умови для належного їх утримання в подальшому. Тому що чітко розуміємо, що ворог знову ж таки буде бити по іншим нашим закладам і по центральній частині міста.
Постраждала й обласна клінічна лікарня. Там уже вчетверте за повномасштабну війну вилетіли вікна. Пошкоджені також генетичний центр, стоматологічна лікарня і університетська кафедра стоматології. Тут вчилися студенти і здобували післядипломну освіту лікарі, розповідає завкафедри. Половина обладнання знищена або пошкоджена.
Повибивали вікна, стелі попадали, зруйнувало обладнання, дуже коштовне стоматологічне. Ну, ось так, двері повибивало.
Під ударом окупантів були магазини, аптеки, літературний музей, АЗС, офіси. Постраждали 12 людей, зокрема двоє дітей. Слідчі встановили, чим саме росіяни били по Харкову.
Герань-2 – це БПЛА, які вже виготовляються на території РФ. Вони виготовляються по кресленням і по розробкам іранського Уряду. Це фактично шахед, але виготовлений в Російській Федерації.
Виготовляють бойові герані в Республіці Татарстан та на тимчасово окупованих територіях України, зокрема в Донецькій області, розповідають у прокуратурі. Безпілотник несе до 50 кілограмів вибухівки. До того ж, окупанти встановлюють на ньому різні бойові частини – термобаричні та осколково-фугасні, розповідають у прокуратурі. Все, аби завдати мирним людям якомога більше болю та страждань. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Їхня відвага та відточені до ідеалу навички дозволяють витягати наших захисників з найкритичніших ситуацій. Наступний сюжет про екіпаж медиків-евакуаційників бригади Національної гвардії «Рубіж». Чоловіки вже врятували не одну сотню життів та продовжують свою роботу, попри підвищену ворожу увагу, адже медики завжди бажана ціль для рашистів. На екіпаж часто полюють FPV-дрони. Під час матеріалу ви побачите на екрані QR-код та номер картки, за якими можна допомогти медикам зі збором на РЕБ.
Мені здається, що на фронті зараз немає місць далеко.
Цей екіпаж медиків бригади Національної гвардії «Рубіж» рятує життя наших захисників на Лимано-Куп'янському напрямку.
У нас екіпаж як один організм. Ми розуміємо його, він розуміє нас. Де притормозити, де повернути обережно.
Зараз хлопці на відведенні, однак усе у цьому медеваку нагадує про сотні врятованих життів. А якщо точніше, понад 1000. Стільки бійців встиг вивезти саме цей автомобіль, починаючи з 22-го року.
Ноші вже від крові не відмиваються.
Вона ж на початках ще якось відмивала, а потім вже вона
Так, вона не відмивається від крові. Нічим.
Медик на позивний «Санчес» на фронті з 19-го. До цього чоловік працював в екстреній медицині. Встиг побувати на найгарячіших напрямках. Кількість врятованих життів вже давно не рахує.
Я з початку війни робив відмітки про евакуації, кого довіз живим. Повернув додому. Зараз вже не веду, тому що місця на каски і пожеб не залишилось би.
Чи рахував, от коли ти зупинився, рахувати скільки було?
Більше 500 людей.
Другий номер цього екіпажу – Сафар. Чоловік потрапив на війну вже у червні 24-го року. До цього працював дитячим анестезіологом. Ділиться, на фронті довелося опанувати багато нового. Наприклад, ставити крапельниці на повному ходу під обстрілами ворога.
Напарник фіксує пораненого, подає раствори, вкриваємо. Ну, тобто це все на ходу робиться. От, тому, ну, отак от, така жива робота. І в тебе немає медичної сестри, яка, як правило, лікарю допомагає всю практичну роботу, там підколотися, там щось розвести, це ти все робиш сам.
Складності роботі медиків додає особлива увага ворога. Вони завжди під прицілом, адже росіяни відслідковують точки евакуації, аби нанести максимальне ураження.
Місця евакуації завжди під наглядом противника. У них постійно в небі орлани, суперками. Вони бачать, де проходить евакуація, 1, 2, 3 рази.
І важко, тому що треба побути більше часу, чим інші екіпажі, першому екіпажу, щоб зайнятися сортуванням поранених.
Крім цього, рашисти активно застосовують FPV-дрони. Чи не єдиний порятунок – майстерність водія та наявність потужного ребу. Допомогти забезпечити таким медиків бригади «Рубіж» можете і ви за номером картки або QR-кодом, який бачите на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Знешкодження морських мін – багатоетапний процес, який вимагає хорошої підготовки та витривалості, як фізичної, так і психологічної. Для набуття подібних навичок військові водолази постійно тренуються та відточують свою майстерність. Адже лише одна помилка у такій справі може коштувати надто дорого. Як знешкоджують міни у матеріалі телерадіокомпанії «Бриз».
Водолази занурюються під воду. Один із найскладніших та найнебезпечніших етапів розмінування – знешкодити детонатор, після чого зафіксувати сам боєприпас.
Перед тим, як транспортувати, потрібно знешкодити датчики. Використовуємо вибухову речовину, ми спускаємось.
Далі завантажують вибухівку і підривають.
Водолази підготувалися, взяли понтон, занурились, застропили об'єкт, потім беремо лодку, канат, триногу, піднімаємо на понтоні і лодку через триногу, яка встановлена на суші, тягнемо на відстані лодку, і вона піднімається.
Працюють за будь-якої погоди, адже роботи дуже багато.
0 плюс 1 працювати можна. Ну, ми працюємо при мінус 4.
Оскільки морські міни встановлюють на різних глибинах, ще одна специфіка їх знешкодження – недостатня видимість.
Загалом ми на видимість ніколи не звертаємо увагу, тому що нас вчили працювати на ощупь. Тобто ж видимість є, чи її немає, це може бути і ночні спуски і так далі. І ми повинні бути готові до того, що погана видимість, і працювати на ощупь. А так як перчатки дуже товсті, на ощупь дуже працювати тяжко.
Щоб вдосконалювати навички, водолази постійно тренуються. Попереду багато роботи, за їхніми оцінками, розмінування водойм може тривати 15-20 років. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Юлія Чалик, Віталій Пікуль. Факти ICTV. Єдині новини.